Зайшов на 2 хвилини, вийшов, велосипеду немає.
20 червня у Руслана, допоки він кілька хвилин перебував у магазині, зловмисник викрав велосипед, який коштує 20 тисяч гривень. Цього ж дня постраждалий чоловік написав заяву про крадіжку у поліцію, паралельно почавши пошуки самостійно. Через декілька днів знайшли велосипед в одному з ломбардів міста, однак повернути його одразу не вдалося. Зловмисника теж знайшли після набуття крадіжкою розголосу у соцмережах. Допитали і відпустили.
Злодій зізнався, що велосипед він здав за 2400 гривень в ломбард «Найкращий», який знаходиться на вулиці Чорних Запорожців, 67.
Руслан прийшов в зазначений ломбард, щоб забрати свій велосипед, але працівники тривалий час запевняли, що такого у них немає.
Надав їм відео злочину, показав фото паспорта злочину, надав фото велосипеду. Коли вони побачили, що я впевнено наполягаю розповісти мені, де мій велосипед, вони тільки тоді, другий працівник ломбарду ззаду підійшов до мене по плечу, постукав мене і каже: ну, все, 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 заспокойтесь, велосипед у нас. Вони відкрили металеві двері, подивилися, звірили з фотографіями і підтвердили, що да, дійсно ваш велосипед у нас. Але ми вам його не віддамо, тому що його заклали під залог на один тиждень. Якщо впродовж тижня злодій не прийде і не викупить у нас цей велосипед, то тоді ми вам надамо можливість викупити даний велосипед самостійно, але з невеличкою націнкою.
Після того, як чоловік впевнився, що це дійсно його транспортний засіб, відразу ж звернувся знову до поліції.
Працівники поліції повідомили мене, що даний злодюжка не в змозі викупити велосипед, і даний велосипед в даному ломбарді мені прийдеться викупляти самостійно.
За фактом крадіжки правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Слідчими розпочато досудове розслідування. Наразі особу правопорушника встановлено, ним виявився місцевий житель. Досудове розслідування триває та проводяться всі необхідні слідчі дії, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України.
Ситуація ганебна з боку як і ломбарду, так і поліції, тому що ломбарди дають можливість наркоманам і злодіям заробити. І, по-друге, поліція в свій час же на даний момент нічого не зробила, вони не вилучили мій велосипед як речовий доказ.
Розпач у чоловіка не має меж. Припускає, що належної допомоги від правоохоронців може не дочекатися, але й платити ще гроші, щоб викупити в ломбарді свій же велосипед, вважає несправедливим.
Працівники даного ломбарду можуть продати мій велосипед з часом, а злодій в суді скаже, що, ну, якщо буде суд, скаже, а я нічого не крав, або якщо крав, це був не цей велосипед чи інший. Ну і, в принципі, я можу залишитись просто без велосипеда.